Ну что, поехали.
Давайте.
Скажите, что такое арт-проект «Розділові» и почему его презентацию вы начали именно с Донбасса?
Арт-проект «Розділові» — це такий мультимедійний проект, в якому беруть участь кілька людей, двоє музикантів. Оля Михайлюк, вона режисер, вона займається візуальними ефектами. Наталка у нас відповідає за світло, а я відповідаю за слова і за голос. Насправді наш проект існує вже кілька років. Ми його почали ще 12-го року, він у нас розвивається, трансформується, змінюється. Ось, і з цим варіантом ми були вже в кількох містах України, а ось вирішили цього року так от закінчити зиму і почати весну на сході України. Ми були в Бердянську, були в Маріуполі, сьогодні ось тут, в Краматорську, завтра будемо в Слов'янську, потім у нас Бахмут, потім у нас Сєвєродонецьк, ну і це поки що все.
Угу. А чем не подошел малый зал НКМЗ?
Я не знаю, я ж не займаюся організаторськими питаннями. Я насправді, знаєте, я не знаю, що там сталося, чому не підійшов малий зал, але я дуже люблю вільну хату. Для мене це таке знакове місце, і для мене вона...
Це який раз ви тут вже виступаєте?
Та вже втретє чи вчетверте. І дуже люблю сюди повертатися. Для мене, власне, Краматорськ асоціюється із вільною хатою. І завжди, коли хтось сюди їде, я їм раджу першим ділом приїхати в Краматорськ, ідіть сюди.
А ви вчора приїхали, так, до Краматорська? І тут ночували, так?
Так.
А провели десь час за цей час, ні?
Чесно кажучи, працював, роботи багато. Але ну як, на сьогодні Володя Сергієнко, мій друг хороший, возив по місту і показував оці нові скульптури відлуння Скіфії і скульптури з роботами Марії Примаченко.
Угу.
По-моєму, це фантастична штука, вона, здається, дуже прикрашає Краматорськ.
Да.
І дуже здорово, що у вас такі тут речі з'являються.
А чего бы хотелось добавить в новом проекте?
Та ми постійно щось додаємо. Сказати, що нам чогось не вистачає, ні. Але постійно з'являються якісь нові ідеї, з'являються нові образи, нові теми, і їх хочеться використати. Тому про проект він такий живий, він нагадує трішки джаз. Постійно з'являються якісь імпровізації, постійно щось додається, щось прибирається. Він живе своїм життям, він не є якимось таким застиглим матеріалом, який ми один раз зліпили і залишили.
То есть мы сегодня услышали одно, а в Северодонецке мы можем услышать что-то другое будет.
Цілком можливо, що наступного разу ми сюди, ну да, або ми сюди наступного разу приїдемо, і це вже буде щось інше.
Ворошиловград с твоего одноименного романа и сегодняшний Луганск похожи как две капли воды. Дележка заправок, бандиты, это случайно не пророк?
Ні, там, по-перше, в романі Ворошиловград там нема Луганська, там події відбуваються в Старобільську, там маленьке містечко, все-таки не Луганськ. А ну, ті проблеми, які були, соціальні проблеми, які описані в романі, вони ж за великим рахунком ніде не зникли. І, очевидно, це свідчить не про якесь там пророцтво, ясна річ, а про те, що ми, на жаль, міняємося не так швидко, як нам усім хотілося. Наша країна, на жаль, міняється не так швидко, як би ми того хотіли. А це означає що? Це означає те, що треба далі працювати, не покладаючи рук.
А что должна сделать элита нации и интеллигенция, чтобы помочь вернуть оккупированную часть Донбасса?
Ви знаєте, я не люблю от визначення еліта нації. Мені здається, що ми всі, от українське суспільство, маємо працювати на те, щоб окуповані території повернулися назад, щоб державні кордони України були відновлені. І еліта нації, не еліта нації, загалом от, українське суспільство як єдиний організм має про це думати і на це працювати. Інакше, який ми організм, який ми єдиний організм?
Твой родной Старобельск находится на свободной территории. Ты бы бросил там все, если он был бы захвачен сторонниками ЛНР?
Ти знаєш, це важке питання, тому що в мене там, власне, живуть батьки, в мене там багато друзів, в мене там родичі, і якби, не дай Бог, ситуація була іншою, я не знаю, як би я діяв в цій ситуації. Ну, очевидно, я би намагався врятувати своїх близьких, очевидно, я намагався б якось їй допомогти. Тут просто вчергове хочеться, от, власне, подякувати долі, що Старобільськ не був захоплений.
Улицу Ленина в Краматорске в народе переименовали в Леннона.
Ага.
Не задумался ли над тем, может, когда-нибудь и твоим именем назовут там скверик или проспект, а может, даже это будет при жизни?
О, та сподіваюсь, ні. Ну, щонайменше, що за життя цього не буде. А стосовно Леніна на Леннона, ну це ж така хороша ідея. Ми
В Изюме, по-моему, площадь, правда,
в
Да,
переименовали в Ленина.
Ізюмі, ось зараз на Закарпатті Москаль, наскільки я знаю, перейменував.
землю. Закарпатье на улице.
Хороша ідея. Ми під час Майдану, під час Української революції в 13-му році з друзями-музикантами в Харкові робили такий от великий флешмоб. Ми перейменували наш проспект Леніна на проспект Леннона. У нас була така величезна хода, там кілька тисяч людей було. Юрій Андрухович до нас доєднався, і ми ходили і символічно перейменовували. Нас перейменували Леніна на науки. В принципі, теж хороший варіант.
Насколько, на твой взгляд, украинские СМИ объективно подают сведения о Донбассе?
Ну, знаєш, я не хочу виступати зі звинуваченнями в сторону ЗМІ. ЗМІ різні, журналісти різні, хтось більш відповідально ставиться, хтось менш відповідально. Але, в принципі, ну, є така не дуже здорова тенденція дещо так от демонізувати Донбас. І окуповані території, і ці території, які знаходяться по цей бік фронту. І насправді це не дуже здорова тенденція. Мені здається, якщо ми справді почуваємо себе єдиною країною, як про це пишеться у всіх патріотичних гаслах, ну, слід пам'ятати, що єдина — це означає всі разом.
С твоим плотным графиком когда успеваешь писать?
Та по дорозі пишу. Я вивісив сьогодні на своїх сторінках вірш, який написав учора дорогою з Маріуполя до Краматорська.
Как бороться с пророссийскими настроениями?
Боротися потрібно, мені здається, за проукраїнські настрої. От я завжди говорю, що боротись потрібно не проти чогось, а за щось. Там, де з'являється конструктивна, хороша ідея, вона обов'язково переможе.
И в конце, что можешь пожелать жителям города Краматорска?
Хочеться побажати, ну що, добра, щастя, миру, ясна річ. Всім нам хочеться побажати і краматорцям, і не лише краматорцям. Розуму нам всім, мені здається, іноді нам його не вистачає. Віри, надії, любові.